Я Оля, дизайнер-технолог, конструктор <laughs> цього простору, простору «Гушка». Ми тут ставимо експерименти. Ставимо експерименти, тому дуже втішені тим, що відкрили тут такий маленький простір, тому що так ми можемо і популяризувати і нашу якусь продукцію, ставити експерименти. І ці експерименти насправді дуже цікаво, що приходять люди, які не знають, як ткати, і вони інколи приймають такі рішення під час процесу, які людина, яка постійно тче, вона не прийме. Це дуже допомагає процесу щось придумувати і робити якісь незвичні рішення. Ну, якби ми проводимо майстер-класи для людей, люди приходять, вчаться чомусь новому і вчать нас чомусь новому також в тому, що якби ми мали би знати супер круто. <laughs> І це все завдяки полю, і ми тут всі разом працюємо, працюємо над співпрацями, також поєднуємо дерево, кераміку, яка тут також є. Тому якби комунікуємо один з одним в полі.